Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Якби не вдячне слово, але пише Telegram-канал «Інформ Напалм». Далі мовою оригіналу. Якби союзники вчасно давали те, що вони обіцяли, боєприпаси, зброю та техніку, то багатьох критичних ситуацій на фронті, зокрема в Авдіївці, не відбувалося б. Багато хто писав, ніби Путін хоче захопити Авдіївку під вибори У Р Ф. Але це про рефлексії, а не про стратегію. Путін скористався моментом як внутрішньої кризи в Україні, коли політики заради власних амбіцій та рейтингів торпедували військових за допомогою корисних ідіотів типу Мар'яни Безуглої, так і ситуацією в США, де теж, як виявилось, вистачає корисних для Москви ідіотів, які не вміють міркувати стратегічно і потрапляють під рефлексивний контроль Кремля. Але історія рухається своєю чергою, і можна було б спокійно прийняти цей досвід і ненадійність обіцянок союзників, якби українці не платили велику ціну кров'ю своїх синів та доньок, кров'ю воїнів та життями, які були втрачені через нереалізовані обіцянки союзників і амбіції політиків. Україна переможе, але на шляху до цієї перемоги буде ще багато гіркого досвіду та невтілених обіцянок союзників. Чомусь тиранії швидше реагують та постачають один одному зброю та боєприпаси, ніж демократії. Не тому, що вони краще за демократії, але вони вміють краще мобілізовувати ресурси під свої військові потреби. Якщо демократії не навчаться реагувати швидко і бути відповідальними за свої обіцянки, то не тільки Україна, а й весь демократичний світ заплатить величезну ціну кров'ю та життями. А поки американські сенатори можуть іти на канікули, крутити пропелер Карлсона і слухати його інтерв'ю зі старим воєнним злочинцем, який розкаже їм казки про стародавній розподіл світу. Адвокат та волонтер Сергій Гула в той же час пише наступне. На жаль, Авдіївку ми залишили, це вже виправданий крок, але в жовтні-листопаді була велика впевненість, що місто не здамо. Пройшло пару місяців, сумний результат, і це вже постійно повторюваний сценарій протягом двох років. Орки своєю тупою, але дієвою стратегією м'яса завойовують нові наші території з міста. То почнемо будувати реальні фортифікаційні споруди з повноцінними лініями оборони. Легковажність і неорганізованість має бути подолана на вищому політично-військовому рівні, інакше так втратимо все. Питання тільки коли. Ігор Луценко, військовий екс-нардеп, пише наступне. Авдіївські сюжети про каби. Отже, Авдіївка все. Війська, як сказано, здійснюють відносно контрольований відхід звідти. О, скільки всього ховається за цією скупою фразою, скільки життя проноситься за долю секунди перед очима учасників цього відносно контрольованого відходу, не передати ні словами, ні фарбами. А перед цим була Мар'їнка, перед Мар'їнкою Бахмут, перед Бахмутом Лисичанськ, Сєвєр. Тенденцію вловили. Чому сюжет повторюється? Чому нині на черзі Курахово, Вугледар, Степове, Куп'янськ? Які причини вважати, що далі не Харків, Запоріжжя, а ніяких? Немає межі, де росіяни, взявши такий розмірений темп, зупиняться. Хіба на природних рубежах, які Дніпро, північні білоруські болота, отакий їх план. Хочу написати історії ілюстрації, чому ми постійно відступаємо. Історія перша, можливо, буде і єдина, бо вона достатньо красномовна. Це історія про каби, керовані авіаційні бомби. КАБ – це бомба, як правило, вагою двісті п'ятдесят — п'ятсот кілограмів, рідше тисяча — тисяча п'ятсот. Це просто фугасна бомба, котрих у С Р С Р було до біса, і котрих у світі теж до біса, але з невеликою надбудовою, крильцями і модулем, котрий керує польотом, запускається з літака відносно точно, летять кілька десятків кілометрів.
Як і усе успішно у таких великих війнах, як наша, дешево, сердито і дуже ефективно. п'ятисоткілограмовій бомбі байдуже, степ перед тобою чи бетонне місто. Вона складує під'їзди як карткові будинки. Їй не потрібна виняткова точність, бо вона контузить все живе в радіусі ста метрів, навіть якщо це живе поховалося в укриття. Люди, котрі потрапили під ударну хвилю, потім довго лікуються, хоча зовні у них залишаються цілими ноги руки. Ми пропонували регулярно атакувати аеродроми в дистанції кількасот кілометрів. Всі аеродроми, де базується тактична авіація, здатна кидати на нас каби, щоб відсунути її максимально далеко, щоб авіація ворога могла якомога меншу кількість і середню вагу на нас кидати. Пропонувалося масштабувати під це певні українські розробки. Зараз уже час сказати, що ця концепція чомусь буксує. Багатосторінкові документи з планом війни проти ворожих аеродромів гуляють по штабах і міністерствах, зустрічають на своєму шляху усіх від сивих генералів і до молодих бізнесменів, але не зустрічають втілення. Ми взялися також і за проект «Український КАБ». Власне, цим мали б зайнятися профільні відомства. Ми знайшли для них варіанти і шляхи, але там поки тиша. Так, наша авіація не здатна підійматися достатньо високо, щоб кидати по ворогу каби виробництва західних країн, бо дуже уражена засобами російської протиповітряної оборони, бо буде уражена засобами російської протиповітряної оборони. Але технічну проблему носія кабів цілком можливо вирішити багатьма способами, одні з яких дешеві, інші трохи дорожчі, але теж реалістичні. Все це за рік успішного застосування кабів росіянами можна було вирішити. Повторюється історія з шахедами. Україна, страждаючи від ефективної зброї, котру росіяни застосовують уже більше ніж за рік, не може створити симетричну відповідь у належному масштабі. Хоча володіє і ресурсами, і технологіями, і людьми для цього, не володіє Україна лише одним – здатністю це все організовувати під вирішення конкретної усім очевидної задачі. Ми не зможемо наступати без кабів для руйнування глибокої ешелонованої оборони противника, для руйнування його потужних укріплень ми не напасемося тактичних ракет чи снарядів. Перші надто дорогі, другі надто слабкі. Нам треба дешево і потужно, це є каби. Повторюся, усе для створення вітчизняних керованих авіабомб є. Немає тільки волі тут створювати щось нове і потрібне. Чомусь ГУР та ес бе у можуть напружитися і зробити велику кількість і хорошу якість морських дронів для того, щоб множити росіян на морі на нуль. Можуть спланувати і реалізувати знищення російської нафтопереробки. То може давайте віддамо часткове управління сухопутними операціями цим відомствам? Каби якраз по складності співставні з морськими дронами. Може, давайте поставимо їм задачу створити рішення по кабах і так само захиститися від ворожих бомб, або нарешті створимо коло армії команди з відповідними повноваженнями, здатні вирішити такі задачі, з реальними фахівцями і управлінцями, а не уявними. Всю владу спецпризначенцям, досить Авдіївок і Бахмутів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.